Добрий день, мої малята! Знов я рада вас вітати. Прошу всіх я вас сідати, час розмову починати. Діти, я впевнена, що у вас у кожного вдома є багато іграшкових друзів. Вони завжди раді з вами погратися, щоб вас розвеселити. А сьогодні давайте ми спробуємо розважити їх і для цього, малята, влаштуємо для них веселе чаювання. Але спочатку вияснимо, кого ж саме ми запросимо. Це ваші найулюбленіші іграшки. Ляльку, ведмедика, зайчика та клоуна. Але їх потрібно запросити дуже ввічливо. Давайте спробуємо це зробити. Лялечко, будь ласка, приходь до нас сьогодні на чаювання. Ведмедику, ми тебе запрошуємо на чаювання. Зайчику, ми тебе чекаємо в гості, де буде чаювання. Клоуне, ми хочемо запросити і тебе на чаювання. Ось так, малята, ми запросили своїх друзів. І так, гості наші запрошені і невдовзі прийдуть до нас. А нам поки треба добре підготуватися. Щоб чаювання вдалося на славу, нам потрібно, малята, накрити святковий стіл, щоб гості могли пити чай та пригощатися. А біля столу що потрібно поставити? Які меблі? Так, стільчики, для того, щоб гості могли зручно сісти за столом. Діти, ви знаєте, що це таке? Правильно, скатертина. Ми нею накриємо стіл. А тепер треба на столі розставити все, що потрібно для чаювання. Для цього нам буде потрібен чайний посуд. Давайте його розглянемо. Пропоную пограти в гру, яка так і називається «Чайний посуд знають усі». Що це? Чайник. Він потрібен, щоб розливати з нього чай по чашках. Що це? Правильно, чашка. Для чого потрібна чашка? Щоб пити з неї чай. Що це? Блюдце. Для чого потрібне блюдце? Блюдце підставляють під чашку, щоб не забруднити скатертину. Можна на блюдце покласти ложечку або печиво. Що це? Цукорниця. У неї насипають цукор.
А це що, діти? Правильно, чайна ложечка. Для чого вона нам потрібна? Нею насипають у чай цукор, розмішують чай у чашечці. Це, малята, серветка, яка лежить на столі у кожного гостя. Для чого нам серветка? Нею витирають рот та руки після їжі. Але, дітки, зазвичай на столі за чаюванням можна покласти і солодощі, щось смачненьке, наприклад, цукерочки, печиво, тістечка або булочки. А чи знаєте ви, як слід поводитись з посудом? Правильно, обережно, тому що можна випадково розбити посуд. А тепер запрошуємо наших гостей до столу. Діти, так з яким посудом ми сьогодні познайомилися? Правильно, ми познайомилися з чайним посудом. Який посуд ви запам'ятали? Назвіть його. Я вам дякую за гру. Всього вам найкращого!